Укрпочтою хочете відправити?
Да, бо тут дешевше. Та ж, ну, я ж не знав, що там така херня. Ну я в мене ж копійок є, що й нема. Я оце трошки маю так 200 гривень, може вложусь, та відправлю, що буде. Або коріння лопуха одне, або коріння одне кропиви, а може все разом.
А можете мені попередньо краще фото скинути, як воно виглядає, щоб не було.
А в мене нема такого телефону, щоб я міг. У мене простенька лодочка. Та воно нормально, чисто воно сухе.
Та я вже листя у вас кропиви купив, мені дуже понравилось, якщо чесно.
Та хороше, бо я ж його по-людськи, як для себе, понімаєш, то воно було викопане, помите, висушене, зараз тільки треба в мішок його зашити, і все.
Ні, та понятно. Ні, листя красиве, зелене було, мені дуже сподобалось. Мені б цікаво по.
Ні, ну то я, дивись, я вчора знов, бо ти тут я біля річки живу, то ще плантація там тієї кропиви є. То я вчора нарізав, заніс на гору, нехай сохне. Сьогодні ще мов наріжу, якщо буде.
Угу. Понятно. Да, мені просто, чесно, вже трошки аж даже спортивний інтерес у мене присутствує подивитися, який же там буде корінь.
Підсихає, нехай копійка якась. Корінь чистий, хороший, коріння я викопав, помив, де все, ну.
М. Дивіться, яка у вас була помилка, давайте я вам поясню.
Ну,
Я купую листя кропиви, а ви мені відправили бадилля кропиви, розумієте різницю?
смотри, а, одне, то що треба, ну, цей прут взяти листя стягнути, хай листя саме сохне, да?
Да. Я купую тільки листя, а ви мені прислали бадилля.
Я ж так ту кропиву треба, знаєш, вона пекуча, то її треба знімати, ну, зжав і потягнув, щоб з нього зняти.
Угу.
Ну, зрозуміти тебе, якщо тільки таке листя, то я їх, цю бадилля візьму, ну, стягну її, ну, бо поки воно свіже.
Угу. Просто дивіться, велике прохання, бадилля мені не відправляйте, будь ласка.
Або я тебе зрозумів, я ж не знав, то мені пояснити треба було зразу, що так і так. Та я буду знав.
Та я ж не можу, понімаєте, я 250 відео виставляв, як виглядає листя, як збирати листя, як.
Та я то, ти розумієш, мені якби то я щось бачив. Мені товариш сказав, що так і так. А я на пенсії, я можу якусь копійку буду на пенсії живу.
Я вас прекрасно розумію, але я так не можу працювати, коли кожен буде відправляти те, що він сам собі придумає, понімаєте? Це те саме, що людина буде мідь відправляти, накидає желізо і скаже, що це мідь.
Ні, ну то понятно.
І поставить наложений платіж, і я дуже хорошо буду купувати.
Понимаєш, саме листя, якщо так говориш, Андрій, я вже виростив, там я все зрозумів. То воно буде таке, ну, я би тобі, ну, мелке, воно ж покришиться, то ж не може воно.
Угу. Ну, хай кришиться. Ну дивіться, яка суть питання? От дивіться, в кодексі вказано, що незнання законів не звільняє від відповідальності, правильно?
<laughs> Ну так, так.
Да, так само і в мене. Те, що ви не знаєте, що треба відправляти, вас не звільняє від відповідальності того, що я його відправлю назад або не куплю, понімаєте?
Угу. Ні, ну це понятно. Це все, ти мені пояснив, я вже поняв. Треба з того взяти оце Рукавицею стягнути це листя, нехай сохне собі. А те взяв да викинув.
Да. А у вас вийшло наоборот, листя ви викинули, а бадилля мені відправили.
Бадилля. Ні, там і листя, і це все в кучі, бо я ще не без
Ні, я людина ще, дякувати Богу, очима не балуюсь, і там ні одного листка не було.
Я тебе зрозумів. Добре.
Угу.
Все буде по порядку.
Саме головне, що да. Ну, давайте відправите коріння, подивимося, що там за коріння приїде.
Я відправлю, подивлюся, а там далі будемо знати на майбутнє.
На, 32,40.
Угу.
Буду я те коріння далі купати чи ні.
А коріння помите?
Помити сухе, ну яке ж воно?
Угу, хорошо.
Воно перед тим, як сушити, то воно було помите.
Я на тебе не дивлюсь, що ти вийшов.
А воно висохло зараз нормальне.
Хорошо.
І ну, цього, як воно, ой, ну, цей реп'ях, як тобі називається?
Лопух.
Лупа теж коріння там.
Угу.
То я, напевно, його все разом, якщо буде в мене хватати коштів, вложу, де нехай йде до тебе.
Хорошо.
За пару днів прийде.
Тільки наложений платіж не ставте, будь
Добре.
Тобі листочок треба?
ласка, бо не заберем.
Ні, о, стоп, що мені на пошті спитали?
Чи фотка, чи що там?
Вулиця твій перше відділення, чи дома, чи твій. Яка там вулиця хоч? І цей, як він називається? Індекс поштовий.
Індекс 37502.
37502, я запишу. А вулиця?
У проспект Володимирський, 93.
Твоя 93, да?
Багато стекло.
Угу.
Багато стекло?
Проспект Володимирський.